Підхід Міністерства внутрішніх справ України, підхід нашого уряду такий, що якщо і буде надано право використання травматичної зброї, то лише окремим охоронним підприємствам, які мають у себе офіційно зареєстровані так звані пульти централізованого спостереження, відповідні групи реагування і транспорт реагування. Тобто з цього можна зробити висновок, що це, ну, часткова, скажімо так, подача, ну, ринок і, і від неї не відмовиться, але ми розуміємо, що саме питання наявності травматичної зброї, її контролю, її обігу, воно таким чином так само не вирішиться. Оскільки нам відомо, що, і для вас це не, не, не новина, що починаючи з дві тисячі другого року, згідно закону України про участь громадян в охороні громадського порядку та державного кордону, в державі існує неймовірна кількість так званих громадських формувань. Участь в цьому формуванні дає юридичне право отримати дозвіл і тримати в себе цю травматичну зброю. На жаль, для нас, фахівців, давно відомо, що ці громадські формування в своїй більшості стали лише тим чорним коридором, через який ця зброя з'являється. І навіть я колись вже наголошував це, що і в Києві таке бувало, ми знали навіть вартості, що вісімсот доларів і тобі навіть додому принесуть посвідчення цього члена громадського формування з дозволом, значить, зі зброєю, а-ля форт і ще щось. Ну, хіба можна говорити про те, що це позиція держави?